Здоровенькі були, і з вами знову я, експерт в області сфери авторемонту. І зараз я вам хочу розповісти про одне із найкультовіших аніме. Аніме, яке дало нове життя для окремого жанру електронної музики, породило кучу мемів та захопило багатьох людей, далеких від автомобілів, захопитися ними. Аніме, яке за декілька сезонів пояснить кожному з нас, як працює і поводиться кожен автомобіль на дорозі, але не розповість елементарних правил дорожнього руху.
君の虜になっ。
Ім'я цьому шедевру initial D. Тайтл про гонки, в якому головний герой не любить гонки, де всі, як у нас в селі кажуть, валять боком. Та музика, яка може довго засісти у вас через дуже швидкий ритм та нічогенькі такі електронні рифи. І якщо мені вдасться вас зацікавити до перегляду такого, блять, кількості серій, боже мій, ви просто застрелитесь після перегляду такого. Ладно, до цього можна швидко привикнути та адаптуватися. І до модельок часів палеозоя, П Н Г-картинок, натягнутих над глобус в блендері, аніме дев'яностих років виживали як могли. Тому, щоб не сильно травмувати вашу психіку, я буду використовувати футажі із Legend Initial D. Щось по типу ремейку першого сезону, де перелопатили сюжет задля того, щоб вмістити його в три повнометражні серії. На перший погляд, сюжет тут взагалі як кіт наплакав.
Блять.
Просто повсякденна розповідь про челіка старшокласника без малюсінької мотивації щось робити по життю. Немає тих приколів в стилі «я хочу стати королем піратів» чи стати Елден Лордом. Як типовий герой повсякденності займається всіма речами, що є типовими для повсякденності. Навчання, робота, дівчата, знов робота і так по колу. Кожного ранку цей дрістер доставляє тофу на гору Акіна, на батьківський хачіроку. І логічно, що якщо вас підняти в чотири ранку на роботу, він це ненавидить. До пори до часу, бо по сюжету він все більше замислюється, чи подобається йому водіння машини. Сюжет починається на тому, як на гору Акіна приїжджають челіки з команди Red Suns позмагатися із місцевою командою Speed Stars, в якій тусуються майже всі друзі головного героя. І, чесно кажучи, гонщики з них як папіч герой-коханець. Побачити всю силу команди Speed Stars можна побачити по Ікетані, який є капітаном команди, де перед заїздом вйобується в сраний відбійник. Просто профі. Про проблеми дебілів на колесах чує менеджер і розповідає про дивовижного стрітрейсера, що кожними днями їздить по горі Акіна та доставляє тофу. Любитель відбійників просить виступити легендарного гонщика від імені його команди та затащить катку з дванадцятью танго. Але на диво всіх на гоночку приїжджає його синочок, який і є нашим головним героєм. Всі то давно в курсі, що Такумі, наш головний герой, в машинах не шарить, їздити не любить, машини немає, дівки немає, жити не хоче і так далі і тому подібне. Але прийняти участь у перегонах йому дають, бо іншого гонщика знайти в такий короткий термін не зможуть. Взяли б мене на крайняк, я он як валив боком у карбоні.
Логічно, що аура головного героя дає в рот всім тим гонщикам, що приїхали на гору повийовуватись. І кожні його перегони дають в результаті йому новий досвід та усвідомлення того питання, чи подобаються йому автомобілі. І це вся суть даного тайтлу. Все крутиться навколо нев'єбенного скіла водіння Такумі та його перемог в перегонах. І це не просто віу-віу. Через коментарі глядачів та героїв аніме нам в подробицях розкажуть, чому, нахуя і як Такумі переміг у цій чи іншій битві. Уявіть, перегони, на які в житті можна витратити від сили півгодини, в аніме розтягують майже на дві. І не можна сказати, що вони не цікаві. Аж ніяк. Ці коментарі, емоції, динаміка та музика не дають засумувати ні на хвилину. Кожне аніме старається нагнати драму, саспенсу, а цей тайтл просто бере і робить. Нічого лишнього. Єдина проблема в тому, що в легендах змінили євробіт на якийсь рок. Не спорю, в ем еф ес Most Wanted рок був тяжким і ахуєнним, але там трошки інша ситуація. У нас забирають машину і ми стараємося її повернути. Ми злі на весь світ, і це відображається в музиці. А де злість в Initial D? Ми отримаємо драйвові гоночки з використанням підконтрольного заносу під драйвову електронну музичку. Чи поганий рок в легендах? Та ні, він цілком хороший, але не в даній ситуації. Он, навіть якісь люди вже переробили перегони в легендах, підставивши під них оригінальний саундтрек. Про сюжет буквально сказати нічого. Та й не дуже він тут і потрібен, бо весь акцент йде не на персонажів, їх проблеми та вирішення, а на гонки, машини та водіння. При цьому нам все рівно розповідають про героїв хоч щось, але нічим таким вони один від одного не відрізняються, бо вони буквально люди як ми. Є любовна лінія, яка, до речі, підштовхує сюжет, бо Такумі погодився на гонку тільки через те, що йому була потрібна машина для побачення з дівчиною. А інша про Ікітані та Мако. Це, блядь, просто сюрі, бо Ікітані повів себе просто як олень їбаний. Що на дорозі, що в житті олень. Окремо я хочу зупинитися на музиці. На музиці оригінального аніме дев'яностих років. Саме на Євробіті. Саме через цю музику з'явилося стільки мемів і пародій. Та саме ця музика, як я думаю, і послугувала популяризації та атмосферності цього тайтлу. Але факт в тому, що євробіт тепер асоціює тільки з дріфтом та перегонами. І не треба мені нагадувати про фонк. Євробіт – це вже самостійний жанр, який не переплюне знову якесь пережовування трапу, хаосу, електронщини з басом вісімсот вісім. Особисто я вважаю, що євробіт є окремим персонажем даного тайтлу. Якщо б його не було в Initial D, воно б так і залишилося нішем та забутим аніме. Воно породило якусь нову нішу культури та естетики, яка досі живе і процвітає, а не ваш фонк їбучий. І ні, не треба. Я не хейчу фонк за факт його існування. Я довго можу розповідати про цей чудовий тайтл, музику з якого я час від часу переслуховую. Я дуже сподіваюся, що я зміг трішки зацікавити вас до перегляду даного тайтлу.
І через силу я старався не спойлерить. Від себе кажу, що постійно переглядаючи меми та час від часу знаходячи саме меми по Initial D чи відосики з дріфтом під євробіт, я дійсно хочу купити цей дорогущий нахуй кончений руль та валити боком в тій же самій Форзі. Одного разу я тупо вирубив музику в карбоні та включив євробіт, а що з цього вийшло, ви і так уже бачили. Повірте, це дійсно неймовірний досвід. Але перед переглядом я вам рекомендую запастися пакетиками, бо звикати до старого аніме у дві тисячі двадцять третьому році буде тяжко. А дивитися легенду, вставки з якої я вам показував, я вам рекомендую тільки після перегляду основного серіалу. А на цьому я з вами прощаюсь. Не хворійте, не сумуйте та не забудьте покайфувати під кінцеву заставочку.
I face up, I hold down, I reach out to the truth. All my life, speaking of this, all the home let you now break away.